Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги випуск новин «Підсумки тижня». Тут ітиметься, як і зазвичай, про події минулого тижня в нашій Кагарлицькій громаді і не тільки. Про це коротко у нашому анонсі. День державності відзначали минулого тижня. Офіційна хроніка. 16 липня вшановували бухгалтерів у день їхнього професійного свята. Набирають обертів жнива 2025 в Кагарлицькій громаді. Знову наші юні хореографи серед переможців конкурсу. Новини спорту, шахи. А зараз про це та інше докладніше. 15 липня віднині відзначатимуть День державності України. Відповідно до указу президента України Володимира Зеленського від 24 серпня 2021 року, Україна та її мужній народ відзначає важливу подію – День української державності. З 2024 року подія і надалі буде відзначати щорічно 15 липня. День української державності переноситься з 28 липня для того, щоб він збігався із вшануванням князя Київського Володимира Великого в контексті відмови від російської спадщини. День української державності – це змістовний важливий день для всіх українців. Цей день призначений для того, щоб подякувати Богу за нашу державу, за нашу історію і наші традиції. У цей день ми також відзначаємо всі видатні досягнення України та українські. Триває боротьба за українську державність. Українці щодня героїчно захищають Україну та її майбутнє, щодня докладають зусиль для підтримки Сил оборони України, допомоги постраждалим від війни. Наша сила у нашій єдності. Хай найскоріше настане перемога України. 15 липня, в день хрещення Київської Русі України, в Кагарлику відбулось покладання квітів до монумента Героям Небесної Сотні та портретів полеглих захисників України на Алеї Слави, а також до погруддя Тараса Шевченка. Учасники заходу, в якому взяли участь представники керівництва громади на чолі з міським головою Олександром Панютою, взяли участь у загальнонаціональній хвилині мовчання, вшанувавши пам'ять про всіх, хто віддав своє життя в ім'я перемоги над російськими загарбниками.
12 липня в сільському клубі села Гороховатка відбувся благодійний концерт «Є така держава Україна», присвячений Дню української державності та підтримці наших мужніх Збройних сил України. У своєму виступі староста Гороховатського старостинського округу Валентина Євфимич підкреслила: з початком російської агресії проти України ми усвідомили, наскільки цінною для нас є держава, тому День української державності нероздільно пов'язаний із нашим військом і людьми, які працюють на нашу перемогу. Завдяки щедрості, небайдужості жителів громади під час концерту було зібрано 5100 гривень на підтримку Збройних сил України. Рубрика «Офіційна хроніка». Тут ітиметься про засідання виконкому Кагарлицької міської ради, а також оперативного штабу. В понеділок, 14 липня, відбулося чергове засідання виконавчого комітету Кагарлицької міської ради. За поданням служби з питань захисту прав дитини було ухвалено рішення про надання дозволу на дарування частини житлового будинку та дозволу на реєстрацію місця проживання неповнолітньої дитини. Виконком прийняв рішення про надання матеріальної допомоги жителям міської територіальної громади, зокрема фронтовикам та членам їх родин. Цього разу задовольнили заяви 32 чоловік, і загальна сума наданої допомоги становить 111 тисяч гривень. На початку засідання оперативного штабу 14 липня його учасники взяли участь у всеукраїнській хвилині мовчання. Як і завжди, засідання розпочалися із вступного слова Кагарлицького міського голови Олександра Панюти. Він відзначив стабільність ситуації в громаді, нагадав про безумовне дотримання вимог повітряних тривог. Говорив про підготовку до нового навчального року, опалювального сезону. У деяких старостинських округах за власної ініціативи стали відкривати алеї слави на честь загиблих земляків.
Хто прийняв рішення і це робить особисто зі мною, я гарантую матеріали, я гарантую підтримку, і ми це робимо. Це, ну, справи і добрі, і правильні, і ми це повинні робити. Але я не примушую, не підштовхую. Ви в кожному населеному пункті, я думаю, воно ситуативно складеться всіх по-різному.
На штабі ще йшлося про ремонти доріг та інше. Начальник відділу культури Олена Петленко інформувала про заходи, які будуть проводитися На прийдешньому тижні, зокрема до Дня української державності.
З нагоди цього дня в наших закладах культури клубного типу і бібліотечних філіях будуть проведені відповідні тематичні заходи. Також у комунальному закладі Кагарлицької міської ради Кагарлицький історико-краєзнавчий музей і його філіях відповідні виставкові заходи і тематичні екскурсії. У адміністративному центрі громади завтра о 9 годині на Алеї Слави Героїв ми там відбуваємо загальнонаціональну хвилину мовчання, покладаємо квіти до пам'ятника Героїв Небесної Сотні, а потім йдемо, покладаємо квіти до погруддя Тараса Григоровича Шевченка з нагоди Дня української державності. Ще ми на цьому тижні, а саме в середу, будемо вітати з професійним святом, з Днем бухгалтера тих, на кого у нас є подання подяка, ми будемо відзначати Кагарлицької міської територіальної громади.
Перед учасниками засідання про роботу сектору превенції Кагарлицького відділення поліції доповідала капітан поліції Інна Калієвська.
В своїй діяльності працівники сектору превенції керуються Конституцією України, законом України про національну поліцію, також про запобігання та протидію домашньому насильству, про соціальну адаптацію осіб, які відбували покарання, а також інших державно-нормативно-правових актів Міністерства внутрішніх справ України. За звітний період з загальної чисельності заяв, які надійшли до відділення поліції, а саме це 5623 звернення, працівниками сектору превенції дільничими розглянуто 1035 звернень особисто. На обліку в секторі превенції перебуває 142 особи. Це особи, які звільнені з місць позбавлення волі, це особи, які перебувають за вчинення домашнього насильства в сім'ї, це <clears throat> особи, які звільнені з місць позбавлення волі та перебувають під адміністративним наглядом. Це три особи такі, що вчинили тяжкі злочини. Кривдники, яких ми ставимо за вчинення насильства в сім'ї, які перебувають у нас протягом одного календарного року на обліку, а також особи, які засуджені до покарання, які не пов'язані з позбавленням волі.
Сектором проводиться велика просвітницька робота, зокрема серед шкільної молоді. Штаб обговорив питання щодо залучення представників поліції і сектору до діючого графіка виїзних прийомів заступників Кагарлицького міського голови в селах громади.
Після закінчення засідання штабу Олександр Панюта провів робочу нараду зі старостами сіл за участю керівників комунальних служб. На порядку денному були питання благоустрою, зокрема щодо ліквідації сільського бездоріжжя шляхом облаштування твердого білощебеневого покриття, аварійний ямковий ремонт асфальтованих доріг, упорядкування місцевих сміттєзвалищ, ліквідація стихійних смітників, благоустрій і ремонт об'єктів соціальної сфери, пам'ятників, пам'ятних знаків тощо. Бухгалтерів Кагарличчини вітали із їх професійним святом 16 липня. 16 липня в Україні відзначають День бухгалтера та аудитора. Це професійне свято тих, хто відповідає за фінансовий облік, податкову звітність, планування бюджету підприємств, установ, перевірки фінансових операцій та аудит. Бухгалтери – ключові фахівці, які стоять за стабільністю та порядком у фінансах бізнесу, державного сектора і громадських організацій. Свято відзначають в державних установах, банках, на підприємствах, у приватному бізнесі. Його вшановують у великих аудиторських компаніях і в невеликих бухгалтерських офісах. Урочистості з нагоди Дня бухгалтера відбулися в Кагарлику 16 липня. Фахівців бухгалтерської справи привітав міський голова Олександр Панюта, підкресливши неоціненну роль професії бухгалтера в житті громади, суспільства в цілому. Очільник громади побажав бухгалтерам Кагарличчини міцного здоров'я, щастя, достатків, успіхів у роботі і мирного неба.
Я дякую вам всім за працю, за те, що ви робите, ну, добрі справи, бо від вас залежить багато і своєчасність нарахування заробітної плати, виплати відповідно, комунікація з податковою, комунікація з перевіряючими службами. Все це лежить на плечах бухгалтерів, в основному це головні бухгалтера, керівники. Тому слова подяки вам. Я впевнений, що все, що ми з вами бажаємо і мріємо, ми будемо робити, і все в нас збудеться.
За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, зразкове ведення фінансової та бухгалтерської звітності та з нагоди професійного свята було висловлено подяку міської територіальної громади Людмилі Цацко, Діні Нечипоренко, Віті Поночовній, Аллі Чудак, Світлані Пурій, Світлані Наконечній, Ользі Нечипоренко, Аллі Легкій, Галині Сафроновій, Анжелі Демиденко, Наталії Молдавській.
Жнива 2025 на Кагарличчині набирають обертів. Про це та інше ми вели бесіду із заступником Кагарлицького міського голови Іваном Сімцовим, який у Раді опікується аграрними питаннями. Набирають темпів цьогорічні жнива в агроформування громади. Про це та інше ми говорили з заступником Кагарлицького міського голови Іваном Сімцовим, який опікується в Раді аграрними питаннями. Іван Михайлович, ви щойно от брали, апробували, досліджували, що це означає?
Це так, навскид попробувати, чи вже готова пшениця до збирання. Ця пшениця, в принципі, вже, мабуть, те, як на зуб оприділити. Звісно, треба оприділити на волгоміром поміряти, бо тут є трошки і зеленіші, не зеленіші, а сиріші зернини. Але вона вже хрустить, вона вже, я думаю, що в принципі вже можна, хоча там є багато підгонів зелених, там де притоптано, то можна ще 2-3 дні підождати на такій пшениці.
А що у нас у громаді? Так само дивляться на зерно?
А в громаді у нас так само дивляться, поки ми з пшеницю ще ніхто не приступив. Зібрали тільки озимий ячмінь, це Олександра Васильовича Широкоступа було там 200, 240 гектарів. То, звісно, озимий ячмінь дав дуже добре. Він якби розказував, що там 7,5 тонн, ну 75 центнерів. Це на сьогодні, навіть для нашої зони, це дуже прекрасний врожай.
В цьому господарстві вже зібрали горох, а взагалі в агроформуваннях дуже мало озимого жита. Проса овса взагалі немає.
В основному у нас 4,5 тисячі пшениці. Це із ранньої групи, що ми називаємо, рання група. 4,5 тисячі пшениці, майже 1600 ріпаку. Зазвичай ріпак збирається раніше, навіть раніше ячменя, але в цьому році він трошки був підмерший весною і він трошки відстав в рості, хоча зараз площі непогані, ну його небагато, 1600 гектарів. Оце такі жнива, рання група. Це у нас тільки 16,7% посіяно ранньої групи. А остальні зернобобові, технічні культури.
Запитали ми співрозмовника, чи може він спрогнозувати урожай ранньої групи зернових. Він назвав кілька факторів, ризиків, які можуть вплинути на врожайність. Тому, скажімо так, як збіжжя буде в коморі. От тоді і знатимемо.
А що за цінами на зернові?
Поки ніхто нічого навіть не озвучував, ніхто нічого не говорив. Я не чув ще поки цін. Ціни, я думаю, що ціна в цьому році, мабуть, буде, то що на півдні дуже поганий врожай. Вони ще більше там пострадали, у них там 40 мм за всю весну було 40-50 мм за всю весну було опадів. Зрозуміло, що яка там врожай. Ну, збирають пшениці на півдні, то там 25, 30, де 50, то вони вже дуже радіють, де попало, що десь трошки дощу було більше. Тому, мабуть, такого великого валу зерна на цьому році в Україні не буде. Ну, центральні, західні, ну, захід заливало, теж невідомо, як там що, але наче там все стоїть, не повибивало. Думаю, що захід, центральні області, бо південь навряд чи.
А якщо говорити про пізні культури, то в якому вони стані зараз?
Пізні сьогодні в нашій громаді в дуже хорошому.
Отакі от поки що новини на початку жнив 2025 в Кагарлицькій громаді. Далі буде. Центр дитячої та юнацької творчості розповідає про незабутню подорож до сонячної Болгарії хореографічного колективу «Мрія» на міжнародний конкурс. Головною метою поїздки стала участь в фестивалі конкурсі, де змагалися імениті сильні яскраві колективи. Ми представили на розсуд професійного журі постановку «Слобожанський танок» народна хореографія і вибороли перше місце. Так, ця перемога в сонячній Болгарії є не лише великою честю для нашого колективу, але й великою подією для розвитку української культури на міжнародній арені. Упродовж 10 днів наші дівчата активно відпочивали, їздили на екскурсію, купались в морі та басейні. Щирі слова вдячності нашим Збройним силам України за можливість подорожувати, прославляти нашу Україну, нашим дітям за талант, енергію та жагу до творчості, батькам за терпіння, допомогу та віру в кожен крок, організаторам фестивалю за високий рівень, підтримку кожного учасника, класну атмосферу. 13 липня в Кагарлицькому міському будинку культури відбувся турнір, приурочений до Міжнародного дня шахів. Цього разу на змагання прибуло 28 представників із 7 громад Київщини.
13 липня в Кагарлицькому міському будинку культури відбувся турнір, приурочений до Дня шахів. Цього разу на змагання прибули 28 представників із семи громад Київщини. Переможцями відкритого турніру Кагарлицької міської ради стали представники Кагарлика, Українки, Баришівки та Обухова. Перше місце – Олег Баляс, Кагарлик. Друге місце – Сергій Табачний, Кагарлик. Третє місце – Сергій Чайковський, Українка. Переможці змагань отримали призи. Турнір проходив за сприяння Кагарлицької міської ради та приватного підприємця Олега Баляса. Прогноз погоди на наступний тиждень. Понеділок, 21 липня. Дрібний дощ, 18-28. У вівторок, 22 липня, буде без опадів, 19-36. Середа, 23 липня, ясно і сонячно, 21-28. Четвер, 24 липня, малохмарно, 19-25 градусів. П'ятниця, 25 липня, без опадів, 19-30 градусів. Субота, 26 липня, хмарно буде, 20-29 тепла. Неділя, 27 липня, дощитиме, 19 уночі, 30 градусів тепла у день. А вам бажаємо тепла в душах, серцях і взаємовідносинах. Добіг кінця випуск новин «Підсумки тижня». Дякуємо, друзі, що були із нами. На все добре. Слава Україні і героям слава!